Доброго вечора, друзі. Вечоріє. З'явилась хвилинка. Вирвався попрацювати. Не був тут близько тижня. Трошки більше. Ну, бур'ян підіймається і досить таки швидко. Незважаючи на те, що температура останні декілька днів стоїть дуже висока, близько 40 градусів. І все ж міжряддя починає заростати, і в рядах бур'ян піднімається досить інтенсивно. Температури такі, кажу, що 4 дні. Фундук трішки став також в рості, також не подобається йому ця спека. Ті прирости, що були спочатку, після того, як внесли мікродобрива і все. Ну, вони є, все добре, але я ж кажу, і точка росту, в принципі, є, і новий молодий листочок виходить, і горіхи наростають. Але все ж ріст таки <clears throat> призупинився. Обіцяють дощ, обіцяли на сьогодні, ну не пішов. Стоїть на четвер велика злива і стоїть досить сильний на неділю. Подивимося, як воно буде, буде чи не буде він. Справа в тому, що, ну, казав, що косити вже, напевно, ми не будемо, та й не збираємося. Вчора трішки пройшов буквально 6 рядів, вніс десикант. Сьогодні довго вагався, їхати чи не їхати, буде дощ чи не буде. Так його і не було. Ну, приїхав, спрацював близько 4 рядів ще пройшов, тобто половину закрив, ну а решту, напевно, вже або на вихідних, або вже після дощу, тому що, ну, немає ніякого сенсу, коли буде пасмурна погода, препарат не буде працювати. А якщо ще й піде здоровий затяжний дощ, то дія препарату зніметься повністю. Я ж кажу, ось так виглядають горішки.
Досить великого розміру. Ну, деякі, не всі, звичайно. І все ж. Сьогодні трапилась подія. Поїхали, придбали мотоблок. Хотіли щось поменше, можливо, якийсь мотокультиватор, щоб в рядах обробляти, але все ж залишили вибір, щоб купити саме мотоблок, тому що і ряди це добре, але треба і міжряддя обробляти, і плюс оцю всю територію також треба буде чимось обробляти. Тут я вчора вніс десикант, ну, ось бачите, контраст. Ці всі ряди вже вигорають. Доби хватило для дії препарату. Зараз за декілька днів бур'ян ляже на землю. Я думаю, можливо, завтра вже, а можливо трішки пізніше. Завтра спрацюємо сугубо по міжряддю, попробуємо, подивимося, як воно буде. А може й зайдемо в ряд, де є оцей бур'ян. Можливо, спробуємо, якщо фреза справиться з поставленою для неї задачею, можливо, пройдемо і по ряду. От така ситуація. Працюємо, роботи досить багато. Як завжди, часу, звичайно, немає, але стараємося хоч на півгодинки, годинку в день виділити. Бачите, щоб щось робити. Ось такий контраст. Це вчора півряду я закінчив. І ось півряду пішло далі, де я працював сьогодні. От така ситуація. Що хотів ще сказати, яку тему підняти. Ось весь отой фундук, ті ряди, що там стоять, по яким я ходив, робив минулі огляди, знімав відео. Косфорди каталонські, які ми придбали в господарстві «Батьків сад». А ось стоїть один саджанець, інший саджанець, такий самий. Ось стоїть третій, який, ну, нібито намагається щось відновити, але все ж не повинен він бути в такому стані. А ось четвертий саджанець, якому майже все. Наступний ряд, п'ятий саджанець.
І от взагалом, починаючи з отого ряду, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 6 рядів. Це саджанці куплені в іншому розпліднику, сертифікованому, який надає сертифікати якості, який дуже вимогливий до своїх покупців з приводу заключення договору на саджанці. Особисто потрібно їхати їх забирати, досить таки далеко забирати. Ось бачите, ще один стоїть. Намагався, ну, я поки не буду говорити, хто це і що це за таке господарство, що продає такі саджанці, але бачите, є така біда. Вон ще один стоїть. І взагалом з сотні, що ми купили, от таких близько 30 рослин стоїть тут. Випадів по батьковому саду, ну, можливо, деревини 3-4 є. Ну, без цього не буває. Вони прийнялися, в принципі, розпустилися, я ж кажу, що все добре. Можливо, ми щось зробили не так, чи при посадці, чи ще щось. Але факт остається фактом. Я думаю, трішки пізніше, десь через місяць, можливо, два, як уже пройде спека, буде осінь. От мені просто буде цікаво, скільки ще тут випаде. Хоча, ну, технологія для всіх була однакова. І от скільки саджанців тут випаде. Порахуємо, подивимося, що і як воно буде. Неприємно, досить неприємно, коли спочатку в тебе все було, здавалось, добре, все розвивалося, а потім в деякий момент все починає згасати, сохнути. Ну, ти сподівався на позитивний результат, а вийшло. А вийшло не так, як треба. Технологія однакова, посадка однакова, все в один день, одні ті самі добрива. Я думав, що, можливо, після спрацювання мікродобривом поливали ці дерева амалгеролом, особисто для них приїжджали, розводили, вносили його, але нічого, на жаль, не допомогло. Можливо, коренева й жива, але я розумію, що це вже мінус в рості. І якщо там щось живе і буде, я ж кажу, місяця через два подивимося, то більш всього, що ці саджанці просто викопаються. Можливо, залишаться на дорощування як страховий фонд.
<clears throat> Висадяться пізніше. Ну або просто вони приберуться і на їх місце висадиться щось інше. Ось бачите, ще один. І таких, я ж кажу, близько зі сотні, близько 30, можливо 35%, я вже точно не пам'ятаю, рахував, ходив, проходив, але я розумію, скільки енергії було просто по цьому стовбурі, скільки в нього було поживних речовин. От цього йому і вистачило, щоб сформувати декілька листочків. Питання, що з кореневою. Ось така неприємна ситуація. Ну, подивимося. Це досвід. Хай і досить гіркий, але все ж таки досвід. Ой, всім дякую за увагу. Буду їхати ще. Ще є робота. Ну, сподіваємося, що ми цю травичку також за пару днів все приберемо. Знову буде красиво, чистенько, ніяких проблем. Все чудово підсихає. Я думаю, дня два ще сонця і все буде взагалі добре. Можливо, зніму завтра відео, як ми попрацюємо тут мотоблоком. Що за мотоблок? Ну, загалом буде час, зніму, все розкажу. А поки всім гарного вечора. До зустрічі. Задавайте питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, як кажуть. <laughs> Всім дякую за увагу.